На телеканалі НТК інформаційний підсумок 21 листопада четверга, у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. 21 листопада в Україні відзначають День гідності і свободи.
Сьогодні, 21 листопада, День гідності і свободи.
Робочий візит Світлана Онищук відвідала Заболотівську громаду.
Дякуємо всім нашим героям, які нас захищають. Низький поклін всім героям, які віддали життя за Україну.
Не лише фахівці своєї справи, а й зірки Тік-Току.
Заходи, Марта, ми з тобою щось серйозно поговорити.
Про це та інше більш детально. 21 листопада в Україні відзначають День гідності і свободи. У ці осінні дні з інтервалом у 9 років розпочалися дві доленосні події. У 2004 році Помаранчева революція, а у 2013-му – Революція гідності. 21 листопада вшановують людей, які під час двох революцій стали на захист національних інтересів держави та європейського вибору, демократичних цінностей, прав і свобод людей.
Сьогодні, 21 листопада, День гідності і свободи. Цей день ми відзначаємо як символ творення новітньої історії держави, що вшановує мужність, патріотизм наших громадян, які відстоювали цінності свободи, демократії та вибір народу щодо європейського розвитку держави. В цей день віддаємо шану патріотизму і мужності громадян, які восени 2004 та у листопаді 2013 року, у лютому 2014 стали на захист демократичних цінностей, прав, свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. Українці, заявляючи всьому світові про своє прагнення долучитися до країн європейської спільноти, як тоді на Майдані в Києві, так і сьогодні в боротьбі із ворогом гордо співають непереможний державний гімн.
Ми покажем, що ми браття козацького роду.
На Майдані. Там, у вирі борні, з багатоголосся поглядів і цінностей, Майдан витворив для українців спільний ідеал майбутньої України, які відважно захищали право бути в колі вільних європейських народів. Непростий зараз час, час важких випробувань для українського народу, час боротьби, гіркий час втрат і болю запеклих протистоянь, ціна яких втрачені життя поколінців.
Знаємо, що минає 1000 днів від початку повномасштабної війни в Україні, але знаємо, що український народ єдиний, вміє гуртуватися, вміє підтримувати наших захисників і прагне вибороти своє право бути на українській землі. Сьогодні ми вшановуємо світлу пам'ять про всіх відважних синів, які жертовно захищали і захищають нашу землю. Назавжди у наших серцях подвиг славних українців.
Давай допоможемо відсіч всім дать, щоб не позирали лукаві. Нам кожному в світі треба сказать, живем ми у вільній державі. Якщо пам'ятатиме кожен із нас Шевченка слова невмирущі, настане нової країни час, прозріють усі невидющі.
Смертельне ДТП на Прикарпатті. Вдосвіта водій вчинив наїзд на пішохода та покинув місце події. Про виявлене тіло, яке знаходилося на проїзній частині дороги на лінію 102, повідомив водій, який проїжджав згодом. Деталі трагедії від правоохоронців.
Вчинив смертельний наїзд на пішохода та покинув місце події. Поліцейські Івано-Франківщини розпочали кримінальне провадження. Автопригода трапилася близько 5 години 21 листопада по вулиці Тисменицька, що в Івано-Франківську. Скоївши наїзд на пішохода, керманич не викликав поліцію та медиків, натомість втік з місця аварії. Про виявлене тіло чоловіка, яке знаходилося на проїжджій частині дороги на лінію 102, повідомив водій, який проїжджав згодом. На місце подій негайно прибули слідчі слідчого управління обласної поліції, співробітники поліції Івано-Франківська, а також експерти-криміналісти. Загиблим виявився місцевий мешканець 1986 року народження. Під час проведення першочергових слідчих дій поліцейським вдалося встановити автомобіль та порушника. Ним виявився 25-річний мешканець обласного центру. Згодом було з'ясовано, що керманич чинив наїзд на чоловіка, який рухався за межами пішохідного переходу. Опісля втік з місця вчинення злочину. Потерпілий від отриманих травм помер на місці автопригоди. Втікач керманич через декілька годин сам звернувся до поліції. При спілкуванні зі слідчими водій повідомив, що злякався, тому й покинув місце ДТП. Транспортний засіб марки ВАЗ-21115 із характерними пошкодженнями поліцейські вилучили. За фактом смертельної ДТП розслідується кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. Поліція звертається до водіїв: ретельно виконуйте вимоги правил дорожнього руху, Не перевищуйте безпечну та дозволену швидкість руху, маневруйте та завчасно вмикайте сигнали повороту при зміні напрямку руху. Важливо, що гальмівний шлях автомобіля на слизькій дорозі збільшується в рази, а екстрене гальмування може не надати бажаного результату. Пішоходи, обов'язково одягайте світловідбиваючі елементи на одяг для того, щоб бути помітнішими для водіїв у темряві. Наголошуємо кожному учаснику дорожнього руху. Якщо трапилось ДТП, не залишайте постраждалих, негайно телефонуйте медикам та поліцію.
Робочий візит Світлана Онищук відвідала Заболотівську громаду. Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації спільно з командою фахівців відвідала місцеву лікарню та ліцей. Також завітала в центр реабілітації «Лелеченя», де працюють з дітьми та молоддю з інвалідністю. Окрім цього, поспілкувалася з вимушено переміщеними людьми та вручила їм гуманітарну допомогу від міжнародних організацій. А ще обласна делегація завітала в місцевий будинок культури, де організували свято для дітей із Заболотівської громади.
Відвідини будь-якої громади голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук та команда фахівців обласної адміністрації розпочинають із вшанування пам'яті героїв.
Дякуємо всім нашим героям, які нас захищають. Низький поклін всім героям, які віддали життя за Україну.
А далі до спілкування та робочих питань. Світлана Онищук каже, Заболотівська громада для неї важлива, адже тут народилась і виросла. Тому з особливими емоціями сьогодні тут із робочим візитом. Зокрема, відвідала місцевий Заболотівський ліцей, де й сама навчалась.
Зустрілася з колективом, прекрасним колективом педагогів, вчителів, які виховують нове покоління українців. Також мала змогу привітати, подякувати їм за їхню титанічну працю.
Вручила грамоти від Івано-Франківської обласної військової адміністрації освітянам із багатьох закладів освіти Заболотівської громади. Також вручила медаль за заслуги перед Прикарпаттям.
Нагороджується Корбут Дар'я Яківна. Дякуємо за ті знання, а головне за ту любов, яку ви на уроках математики проявляли до кожного учня. Дякую вам.
А ще відвідала місцеву лікарню, де розпитала про проблеми і нагальні потреби. Очільниця адміністрації наголошує, медицина на Прикарпатті має бути якісною і доступною не лише для людей в обласному центрі, а й навіть у найвіддаленіших куточках області. Тому виділяють кошти з обласного бюджету і активно залучають закордонних донорів, аби оновлювати обладнання і впорядковувати медзаклади.
Перш за все, ми повернули також у Заболотівську багатопрофільну лікарню, тому що ця лікарня лікує жителів Заболотівської територіальної громади, також з сусідніх громад приїжджають сюди на діагностування, на лікування. Також тут приїхали до нас внутрішньо переміщені люди, це паліативні хворі. Ми працюємо в всіх громадах, особливо з нашими лікарнями, щоб вони надавали ефективні медичні послуги. Надзвичайно сьогодні важливо розвиток лікарень в наших територіальних громадах, розвиток реабілітаційних надання послуг. Щоб всі люди, які звертаються сюди за медичною допомогою, Отримували якісну медичну допомогу і якісні медичні послуги.
Медиків Заболотівщини очільниця Прикарпаття нагородила грамотами від облдержадміністрації. Також Світлана Онищук спільно з командою навідала реабілітаційний центр «Лелеченя», де працюють з дітьми та молоддю з інвалідністю.
Це є два відділення в Заболотові і в Джурові. 49 діточок знаходиться зараз під таким особливим наглядом наших вихователів, наших педагогів, людей, які максимально опікуються діточками з особливими потребами. Тут створені умови, але також є певні проблемні питання. Власне, я їду в кожну громаду, щоб вивчити, які є проблемні питання. Перш за все, потрібне перевезення дітей, потрібно транспорт, який буде перевозити дітей, тому що кожного ранку діточок з цілої громади збирають і привозять до Заболотова, де вони проходять такі відповідні навчання і розвиток. Транспорт є, але потрібно оновлення. Тому зараз на часі мені працювати з міжнародними донорами, щоб знайти такий транспорт.
Для вихованців центру «Лелеченя» передали гостинці від Святого Миколая. Окрім того, представники бізнесу подарували дітям мультимедійне обладнання, а напередодні благодійники оновили у закладі обладнання для реабілітаційних занять.
Хочемо максимально всіх діточок огорнути тією любов'ю, підтримкою. Вони дуже талановиті, їхні таланти ми бачили, як вони співали, як вони танцювали. Вони дуже хочуть розвитку. А також запросила всіх дітей брати участь у конкурсі «Серцем єдине ми Україна», який масштабувався, який з новою такою енергією і силою буде проводитися на теренах нашого Прикарпаття.
Також в межах візиту влаштували для дітей із Заболотівської громади свято. Насамперед запросили родини загиблих захисників, внутрішньо переміщених діток, дітей військовослужбовців та ветеранів.
Поряд з тим, що подарунки солодкі для наших малят ми передали з родин наших героїв, також екофло ми передали для їхніх осель, яке буде корисне саме для домівок наших родин героїв.
Також іноземні волонтери пригощали усіх запашною піцею біля Заболотівського будинку культури. До слова, для установи подарували проектор, який так давно потребував заклад. А ще до діток із виставою завітав обласний театр ляльок із Івано-Франківська. Із Заболотівської громади Ольга Гереджук та Андрій Флоря для подій телеканалу НТК.
Відвідати онкохворих діток та допомогти Святому Миколаю завітати до них із необхідними дарунками. Волонтери із Коломиї вже традиційно планують навідати маленьких пацієнтів в обласній лікарні. Хочуть подарувати гостинці, проте найнеобхідніше – це медикаменти та підтримка коштами, каже ініціатор таких щорічних візитів волонтер Камо Варданян. Він спільно з однодумцями уже 13-й рік поспіль організовує таку акцію. Долучитися до доброї справи закликає усіх небайдужих. Реквізити впродовж відео будуть на екрані.
Вже допомагаємо цих хворих дітей довго, около 15 років буде скоро. Їх треба допомагати. Я знаю, що у нас трудний час, йде Війна, ворог на нас напав, але треба про їх не забувати, що про їх хтось хоч трохи думає, а думати будемо ми. Ми всі зі своїх люди, ми всі українці, ми друг другу допомагаємо, ми маємо робити добра. Ісус Христос сказав, що треба робити добра. Будеш робити добра, получиш добра. Кожен рік возил, подарки роздає. Хто лежить, большинство лежать, не може вставати, ходить по комнату, подарки роздає. Дітям треба, їхнім батькам треба гроші, щоб лічили цих своїх дітей. Але все одно купуємо, коли... Це я планую зробити, це як в этом году, як 6 число у нас Николай. Прошу всіх наших Україну, прошу, хто знає меня в Європу, багато є знайомі, які в Європу. Прошу дуже, щоб хоч трохи помогли цих дітям, щоб діти були раді.
У Печеніжинській громаді посилюють стійкість жінок волонтерського руху. У межах проєкту громадської організації «Діє. Добрі ідеї єднають» відбулася низка заходів, аби ментально та емоційно підтримати активних краянок. На фінальній зустрічі, яка відбулася у форматі арт-терапії, побували і наші журналісти.
Суботній вечір активні жінки Печеніжинської громади проводять за мольбертом. Цього разу малюють пташку під пильним керівництвом професійної художниці.
Я обрала собі для цієї картини афірмацію. Синиця мала, але сміливо тримає свої крила проти вітру. Так і ти долай свої вершини крок за кроком. На початку було дуже складно, оскільки це професійний малюнок, але крок за кроком вийшла гарна картина, як на мене.
Моя пташечка, вона така, хочеться їй, щоб вона була більш весела. І тут з цієї сторони світить сонечко, і колись сонечко наше буде в нашій країні.
Інна Зварич не тільки учасниця, але й тренерка. У межах проєкту посилення стійкості жінок волонтерського руху провела низку тренінгів.
Програма була розроблена таким чином, щоб підтримати волонтерок, щоб допомогти їм і подбати про них, бо вони завжди дбають про наших військових, а цей проєкт покликаний був подбати про них.
Ну а Катерина Залуга внутрішньо переміщена. Вже третій рік живе у Слободі Печеніжинської громади.
Дуже вдячна за те, що є така організація, і як відкрилося якесь друге дихання, можна себе реалізувати, можна з кимось поспілкуватися. Це дуже важливо, бо в селі це спілкування дуже обмежене. Тут я якось десь у іншому світі.
Сюди приїжджаю і як відбувається дуже цікаві заходи.
Більшість учасниць проєкту посилення стійкості жінок волонтерського руху є активістками громадської організації «Діє. Добрі ідеї єднають», яка працює у Печеніжинській громаді.
Волонтерство – це не є наша основна діяльність нашої організації, але якось так, не знаю, <laughs> склалося історично, та, що в нашій країні війна, і ми не можемо стояти осторонь через те, що я вважаю, що будь-яка здорова, адекватна людина мусить боротися і робити все можливе, щоб наближати перемогу нашу омріяну, яку нам буде, напевно, важко здобути. Але єдине, що я можу зробити, що в моїх силах, це плести маскувальні сітки. І, власне, ми це робимо у партнерстві з благодійною організацією «Добродії» з міста Івано-Франківська. Вони мають 22 філії вже по Івано-Франківській області, де плетуть маскувальні сітки, і однією з філій є саме ми. І будучи вже в цьому такому волонтерському русі рік, я помітила про те, особисто я відчула від те, що я вигораю, мені важко, мені емоційно важко, і це, напевно, спонукало мене написати проєкт.
Проєкт керівниці ГО «Діє. Добрі ідеї єднають» Марії Луцак підтримав Український жіночий фонд. В результаті вдалося провести 10 заходів арт-терапії, 8 кіл підтримки, тренінг з протидії вигоранню та мотиваційний пікнік з лідеркою Іриною Трохим.
Проєкт націлений, щоб підтримати жінок ментально, щоб якось розвантажити. І, власне, є дослідження, де говорять про те, що будь-які заходи, які використовують, на дрібну моторику рук, власне, і допомагають ментальному здоров'ю, і вони є корисні. Ми всі радіємо, що можемо трошки ментально розгрузитися, якось відволіктися від поганих новин, від постійних якихось клопотів.
З Печеніжина Мар'яна Мацьків для телеканалу НТК.
Не лише фахівці своєї справи, а й зірки Тік-Току, працівники обласного госпіталю ветеранів війни, щоб додати позитиву у нелегку буденність, знімають короткі жартівливі відео для соцмережі. Їхні ролики збирають сотні тисяч переглядів. Кому належить така цікава ідея і як на неї відреагував керівник медзакладу, дивіться далі.
Заходи, Марта, ми з тобою щось серйозно поговорити. Закрий двері.
Ось це відео в Тік-Току вже зібрало понад 330 тисяч переглядів. Ідея знімати такі ролики належить Марті Косович. У госпіталі вона щодня бачить важко поранених хворих, працює медсестрою в хірургії. Попри важкі будні, дівчина намагається внести позитив як колегам, так і пацієнтам.
Igual maté la liga y al final se me dio.
Коли почалися перегляди так дуже багато, то я думаю, а тепер йду по коридору, мені Марта, ну коли новий тік-ток? Я думаю, навіть серед лікарні мені приємно, що ми можемо людям підняти настрій. І ми самі собі цим піднімаємо настрій. У нас трохи морально важка робота, а це таке віддушинка наша, що ми можемо собі відпочити, це морально зняти цей стрес. А я там бігаю за головним, що треба зняти, він не має коли. Думаю, блін, завтра я не буду мати коли, треба якось знайти час. Але все рівно знаходимо час. І це такі 5 хвилинок зняли, але нам весело від цього. Якось там пацієнти наші бачать, що ми щось теж кажуть, ми вас бачили в Тіктоці. Я дивлюся, я вас бачу, а потім дивлюся, там ще мій доктор.
Як тільки Марта почала знімати таке відео, її відразу підтримали колеги. Кажуть, добре розуміють, у який тяжкий час ми живемо, але все-таки вирішили, гумор зараз не зашкодить нікому.
Ходи на дерев'яшку. Ходи на дерев'яшку.
17 разів на день. Він мене тягав, куди хотів. 17 разів на день, вдумайтесь.
Віддавна знімала якісь відео саме про реабілітацію, як відбувається реабілітація наших військових, тому що це зараз дуже поширено в нашій країні. Але якісь такі смішні ролики я не знімала. Суто реабілітацію військових і не військових. Але Марта і інші колеги почали знімати тіктоки смішного характеру. Ну і я вирішила долучитися до такої ідеї, плюс набрали молодий колектив, який хоче, розумієте, і ми, хоче не тільки сидіти в тіктоці, але і дивитися на когось, але і щоб нас бачили. І тому ми вирішили так зібратися, плюс це здружнює.
Мене колеги підштовхнули на це. Давайте попробуємо зняти одне відео. І так одне відео зняли. Потім я думав, що я лише буду одне-два, а то так пішли перегляди, перегляди. Та й пацієнти почало їм ставати цікаво, щоб ми почали знімати. Та й так вирішили одне, друге, та й так і пішло далі.
Серед героїв відео тіктоку і головний лікар госпіталю ветеранів війни Володимир Федоришин каже, відразу підтримав таку ініціативу молодих співробітників.
Воно викликало якесь таке подивування, але, в принципі, позитивно. Я ж сам приймаю участь і розумію, що це ж тіктоки не беруться ні звідки. Так? Ну, сучасність, молодь, треба ж йти в ногу.
А є якийсь улюблений, який вам сподобався найбільше?
Ні, ну та у нас декілька. Ті всі тіктоки, які я поставив у себе на сторінці, то вони всі улюблені. Там є десь 15, напевно, роликів про заклад.
Надія Ніплюхіна, Сергій Гурин для подій телеканалу НТК.
А ну до роботи.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.